Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Так, друзі, всім величезний привіт! Це «Ні стида, ні совісті». Ми знову вриваємося в ваше життя. Традиційно нагадуємо на початку програми, що ця програма має чисто гумористичний характер, і всі е, персонажі, які можуть співпадати з реальними людьми, є вигаданими і нічого спільного з реальністю не мають, як і те, що ми тут розказуємо. А, але, в принципі, глянемо, які взагалі заголовки в пресі появилися, правильно?
Давай.
Та й що там казати, ми теж вигадані.
Ну, ми, ж, ми створені штучним інтелектом, насправді, да.
Ми штучний інтелект.
Ну, ми дуже хорошо створені, хочу вам сказати.
<laughs>
Так, треба буде на себе в зеркало голим подивитися, як він там створив цей штучний інтелект.
А чого ж, давай зараз покажи всім.
А там як у Кена.
М?
Там як у Кена.
В тебе як у Кена?
<laughs>
Я сподіваюся, що в мене не так.
Oh my gosh!
Наталія Могилевська просекретила, яку суму витрачає на життя в Києві.
Євген Кошовий зізнався, де зараз його діти.
Ну, що тут ховати? Ну, що тут ховати? Тарас Цимбалюк! Попав на камеру його пристрасний поцілунок з ким, як би ви думали?
Я, якщо чесно, взагалі не вірю, не вірю в цей роман.
Що робилося в Лесі Нікітюк? Скандал на скандалі.
З поверненням пінаколади Віталіка конкретно поплавило.
Це шоу-бізнесова заздрість.
Сімбочка вдарила чоловіка.
Чому вони розійшлись? Яка їх головна проблема?
Наталія Могилевська з'явилася в центрі Києва, лежала прямо так от на тротуарі.
І палатку зробила.
Да, значить. Ну і окрім того всього, розсекретила, яку суму витрачає на життя в Києві. Як ви думаєте, скільки потрібно Наталії Могилевській на життя в Києві?
сто тисяч гривень, як мінімум.
Які?
Скільки? Це на що?
сто тисяч. А?
На місяць?
На місяць.
сто тисяч гривень?
Да.
Я думаю, що Наталія Могилевська десь близько десяти тисяч доларів витрачає на себе і на малих.
Мінімум.
Ні, на себе, давайте на себе. Вона ж її ж питала тільки себе, без дітей. До речі, цікаво, чому без дітей? Чому вона не розказала про дітей?
Хм. Ну, давайте глянемо, що в пресі писали.
Давайте.
А Наталія зізналася, що двадцять тисяч на життя в Києві на місяць їй замало, а от тридцять-сорок тисяч цілком достатньо, щоби що.
А, при тому, що в неї своя нерухомість, їй не треба нікому платити, але є комуналка, і далі, далі по списку. І у, а, у Наталії Олексіївни Легенди будинок.
Ну, я не розумію, просто, можливо, тридцять-сорок тисяч – це на кишенькові розходи якісь?
Ну да, база якась, база, яка закривається одразу, коли получає
На бензин.
Так.
вона ці кошти.
Може, це на день?
Бо, ну, ну, щось не сходиться. Коротше, ну кажуть, що ще Наталія Олексіївна на бізнес витрачається, і там йде значно більше коштів. Цитата. На двадцять тисяч тяжко, але можна прожити. А от тридцять-сорок вже нормально. Я витрачаю в своєму житті різні гроші. Витрачала на мої базові запити, я думаю, йдуть ті самі тридцять-сорок тисяч гривень. Ну, от як ми і думали, що от базочка якась там, не знаю, купити водички попити, поки вона їздить, типу там щось.
Про, про який бізнес йде мова?
Ну як? Наталія Олексіївна взагалі-то співачка, в шоу-бізнесі крутиться, мутиться.
Е, шоу-бізнес. Це.
А, в неї школа, Дитяча, вокальна.
Де? Я не знав.
Да, е, в неї там займаються не тільки її діти, а взагалі діти до неї приходять, наскільки я пам'ятаю, якщо ця школа ще існує. Можливо, про цей бізнес йдеться мова.
Ну, шоу, чого ти шоу-бізнес зразу вже викидаєш? Вона перекладала багато своїх пісень, в це теж треба вкладати гроші, костюми, шкарпетки, е, ці яких, пледики якісь в дорозі, щоб накритися. На це все теж йдуть гроші великі. Як думаєте ви, шановні глядачі, Наталія Могилевська правду сказала чи ні? Напишіть у коментарях, нам дуже цікаво. Скандал на скандалі. Ну, Віталій Козловський, кажуть, останнім часом е, вляпався в багато скандалів якихось.
Дуже багато ходять розмов навколо Віталіка Козловського.
Е, взагалі, що в, в чувака фляга засвистіла після того, як повернулася до нього популярність і його хіти.
Дуже сильно.
Е, ну, що чувака знесло і не витримала чергова, <laughs> я так розумію, е, і одна з найближчих його е, соратниць Юла.
Ого.
В піарниця Юла, яка є в Україні топовою піарницею і водночас кумою Віталіка Козловського, але навіть і це не спасло їх співпрацю. Юла вийшла з заявою і сказала, ми припинили співпрацю. Ну, Юла, звичайно, написала все досить стримано, але між толерантно, але між рядками все читалось і дуже чітко.
Толерантно.
Вона сказала, що вони далі, вона дуже любить їхню сім'ю, вони далі залишаються кумами і так далі. Ось, але, ну, тобто, в шоу-бізнесі вже прям це не чутки вже, я не знаю, як це <laughs> правильно навіть назвати.
Дійсно, дуже багато ходять розмов. І, і, і дуже активно ходять, що з
Та яких розмов? Про що?
Віталіка поплавило.
поверненням пінаколади Віталіка конкретно поплавило, і багато хто з ним не хоче працювати.
Зіркова хвороба.
Ну, це правда. Такі розмови ходять. Просто ми в шоу-бізнесі, ми це чуємо, ми розмовляємо з людьми, комуні- комунікуємо і, і постійно про це говорять.
Я думаю, що це шоу-бізнесова заздрість.
Час покаже. Як, до речі, вам нова пісня Віталіка Козловського? Вже ви її вивчили чи ні?
Яка?
Ха.
Ну, все та ж сама.
<laughs>
А, ні, не вивчили.
Ніхто не може навіть запам'ятати, як вона називається. І це основна е, проблема і причина, тому що багато хто говорить, слухайте, ні,
Ну, що ти плачеш, мала?
Ні.
мала змогла.
Віталь, пробач, будь ласка.
Да.
Вивч.
Ось, е, в, ну, говорять, що одною пінаколадою жити не будеш, так само, як і Монатік, він же ж не одним своїм хітом, яким живе, він їх продукує і продукує, тому зараз пінаколада приїсться, і що далі?
Так Шекспір же на підході вже. От, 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 от.
Ну, Шекспір, да, залишили на солоденьке.
А, а після Шекспіру що?
Ну, все.
Ну, і, а слухайте, мені цікаво, чи буде Шекспір мати такий самий, таке саме вибухове повернення, як і Пінаколада? Ще Анатолій Анатолійович, це чоловік Юли, також написав пост в своєму, в своїх соцмережах, і цікаво, що він мав на увазі. Давайте почитаємо.
Дуже цікаво.
Чомусь є думка, що якщо хтось талановитий актор, музикант, ведучий, то він автоматично хороша людина. Але ж це не так. Ми часто малюємо собі образ, талант дорівнює доброта. Талант дорівнює чуйність. Ось так ми собі малюємо. Але це не синоніми. Якщо людина мудак, то ніякий суперхіт її не врятує від того, що людина мудак.
Це ж очевидно.
Як ви думаєте, про що йдеться мова?
Це очевидно.
Про, про що цей завуальований толерантний пост?
Ну,
Про те, що не змогла написати Юла. Вона просто віддала все своєму чоловіку.
мала не змогла, а чоловік зміг, правильно?
Ну, типу, я просто, ну, багато хто ми з ким обговорювали цей пост, кажуть, що це може бути про будь-кого. Якщо, ну, як це про будь-кого?
Про Дурнєва?
На цьому тижні є історія, що його дружина розходиться по роботі з артистом, і він викатує такий пост про артиста.
Це все досить очевидно і прозоро, мені здається.
І...
От і все. Е, до речі, я згодна з Анатолійовичем. Перше, що має бути в шоу-бізнесі, це людяність. А потім вже професійні якості, наскільки ти гарно співаєш, менеджмент і так далі, і тому подібне. Коли ти лишаєшся людиною,
Да.
О, до речі, от ви знаєте, що в шоу-бізнесі багато говорять, людяний, як Женя Фешак.
це, це великий плюс.
От, <laughs> да, от бачите, головне бути ось цим рівнем, мірилом людяності.
Жодного разу не чула.
Мені дуже приємно за це, да.
Ну, що ж.
По шкалі, по шкалі Фішака, наскільки ти людяний?
Так, друзі, ну що ж, да. Наскільки ти людяний, по шкалі Фешака? Так, друзі, а давайте глянемо, що робилося в Лесі Нікітюк. А Леся Нікітюк показала свою квартиру, своє сімейне гніздечко, в якій живе з чоловіком та сином.
А це точно її квартира?
Ну, не знаю, так, давайте глянемо, що кажуть. Леся поділилася рідкісними кадрами своєї квартири. Головна фішка – кухня, яка плавно переходить у вітальню. І це просто топ. Стіни прикрашені крутими картинами, декором і живими квітами, справжня атмосфера домашнього затишку. І з кухні є вихід на терасу з видом на місто. Ну, насправді, в Лесі дійсно з кухні є вихід на терасу з видом на місто, тому можна сказати, що це таки дійсно її квартира.
Слухай, ну ти як кум точно маєш знати. Коли, до речі, хрестини?
Я... Я ж зараз щось випав вообще з цього процесу. Треба якось нагадати самому собі, Лесі.
Там чатік в Вайбері, я думаю, що дуже багато непрочитаних повідомлень.
От цей, та. Треба, треба вернутися в це все, типу, про, якось проговорити.
Мені так дуже подобаються квартири, от, знаєте, дуже інстаграмні, такі прибрані, все, вона от така пилісосить, все така, типу, класна, класна. От саме зараз зніміть квартиру будь-кого з нас. Немає життя в цій квартирі взагалі, на столі нічого не валяється, типу, ніякі там цей, не в раковині посуда якась там лежить, і все таке інше.
Ну, зніміть.
Нуль життя взагалі.
Тоже так само чисто буде.
Мені, наприклад, подобається, коли в мене,
У кого в тебе?
Да.
коли в мене так само чисто, нічого зайвого нема.
Ой, ну не знаю, коротше.
Ні, от якщо ти, якщо ти прихильник оцієї е, СССРівської, е, значить, кухні, там, <laughs> знаєш, оце все там, де все
Серванти!
Ну, ні.
А зараз, о, шановні глядачі, увага на екран.
навалено отак от і так далі.
Квартира Артура Адамова.
Да, х й вам зроблю фотку своєї квартири.
Ставлять. <laughs>
Серйозно?
В об'єктиві нашої уваги з'являється улюблений актор е, Артура Адамова Тарас Цимбалюк.
Базовий мінімум ністиданісовісті.
Да, значить, на, попав на камеру його пристрасний поцілунок з ким, як би ви думали?
Тарас Цимбалюк, Леся Нікітюк.
Зі
Злата Огнєвіч.
Хто це? Хто це?
Скайлер.
А, це Скайлер вже.
Співачка Скайлер.
Че, че?
Боже, ну вони же притягали в тому спектаклі всіх, напевно. Вже скоро Ірина Білик.
Він же там перел... Чекай, він лизався зі Златою Огнєвіч, з Солохою, по-моєму, да?
Так. Угу.
Е, тепер з
Денисенко.
Маремуха.
Денисенко, з Маримухою. Він вже зі всіма провів санацію ротової порожнини всім же. А як це пережив молодий чоловік Скайлер?
Е, юрист?
Ну, по-моєму ж, юрист.
Пронін, да, Женя Пронін.
Да.
Послухайте, ну це ж робота, що, що?
Акторський.
Ну, я би не хотів, щоб мою дівчину зализував е- якийсь лівий мужик.
Тарас Цимбалюк.
Значить, ви не будете разом.
Ні, Жень, я думаю, тут питання саме не хотів би, щоб зализував Тарас Цимбалюк.
І тим більше Тарас Цимбалюк.
Будь-який актор хай лиже, але не Тарас Цимбалюк. А то в неї можуть початися якісь сумніви.
Е, в присутності свого чоловіка, який поруч.
<laughs> Ну, да, знаєте, ці актори, вони можуть різні сценки грати, не тільки на сцені ще й.
Це робота, це нормально. Кіно, театр, телебачення.
Добре, а мені цікаво, Скайлер до акторства який має відношення?
Ну, вона артистка. Якесь та й має.
Широке значення цієї професії.
Ну.
А в тебе тільки що зараз заграла Даша Петрожицька, яка казала, що кожен має займатися своєю справою.
Це правда, абсолютно точно.
Ти заз, ти заздриш, що на мі...
А...
ти, ти хотів кричати, душ, душа твоя кричала, на місці Скайлер мав бути я. Да?
Ні. <laughs> Ні в коєму разі.
<laughs>
Мені так не подобаються ці обмеження, які ставить нам суспільство, медійні, публічні люди, які кажуть, якщо ти актор, ти маєш грати в кіно і в театрі, якщо ти співачка, ти маєш співати. Я ні, нікому нічого взагалі не маю е, казати і робити. Я роблю те, що я хочу, а не те, що мені диктує суспільство і медійні люди, які дають інтерв'ю.
Абсолютно точно. Чому от постійно всі кричать, що Міла не має права працювати в цьому, в овочевому відділі супермаркету? А от хочеться їй.
Хочеться, фруктовому хочеться.
Фруктовому, в м'ясному.
Трошечки на бакалею зайти, трошечки на м'яско.
Бакалея.
Ну.
Ну, це ж нормально, риба, все.
Коротше, я проти, правда, такого, що...
Я, якщо що, в побутовій хімії. Заходь.
Займайтеся краще творчістю, співаки. Будь ласка, напишіть хіт, а не тусіть з Тарасом Цимбалюком на сцені з поцілунками.
Якщо ви хочете грати в театрі, якщо ви зараз працюєте в побутовій хімії, да, наприклад, в відділі, але хочете бути актором, ідіть, їб, що у вас все вийде, мрії здійснюються, і неважливо, яка у вас освіта.
А, їбачити треба. Ну, не цікаво.
Євген Кошовий зізнався, де зараз його діти і чи перебувають вони в Україні. Да? Давайте, вгадайте, в Україні чи ні?
Ну, я думаю, що ні.
Да.
Да?
В Україні?
Е, Євген зазначив, що його молодша донька Серафіма закінчила середню школу і переходить до старшої. Дівчині лише десять років, і е, в глобальному плані говорити поки що зарано. Наразі вона захоплюється алмазною мозаїкою.
Алмазна мозаїка.
Алмазна мозаїка?
Це так ти пінцетиком, типу, діаманти викладаєш, чи що не можу зрозуміти?
О-о-о. Алмазики збирають. <laughs> Пригаю на лисині Євгена Кошового.
Чи це, умовно кажучи, діамантова мозаїка? <laughs>
<laughs> Мені просто цікаво, напевно, це якісь розваги дітей дуже багатих знаменитостей.
Ні, ну якби це був хтось з Верховної Ради або з Офісу Президента, як ми чи...
А алмазна? В них діамантова мозаїка вже, поки алмазна.
Ну, то цей, то, то я би зрозумів, да, що вони там вдома вже цими діамантами кидаються, зі злитків золота, як з лего складають собі якісь типу речі.
Та це воно так звучить.
Ну, принаймні так е, зараз сприймає суспільство всіх цих людей <laughs> в зв'язку з цими скандалами, які несуться.
О, алмазна мозаїка п'ятсот шістдесят п'ять гривень.
Так.
Це, це, це тільки пінцет.
О, якась з Аліекспрес, знаєте.
Ні, це наша українська Тарас Григорович Шевченко.
Це тільки пінцет. Добре, так а що цей?
<laughs> Це один алмаз коштує п'ятсот гривень. Ну ти що?
Так а що там, де там, ну?
От, а от старша донька Варвара цього року закінчила одинадцятий клас і готується до вступу в університет. Вона розглядає можливість навчатися за кордоном, але все вирішить, а, а все ж таки вирішила залишитися у Києві. І молодша, і е, доросла донька всі в Україні.
Опа!
Хейтери, ротики, да?
Піймали облизня?
Оп.
Облизня, а це хто?
Оп. А зараз ще Женька похудає, він же там худає?
Ти про Фешака?
<laughs>
Про Кошового. І він взагалі, взагалі, це буде просто Тарас Цимбалюк подвинься. <laughs> Просто Тарас Цимбалюк відійде.
Ну да, ну да. Ну, але дивіться, якщо б навіть старша поїхала вчитись за кордон, я нічого в цьому, знову ж таки, погано не бачу, бо тому що е, в багатьох людей успішних у нас в Україні вони відправляють вчитися, е, вчитись дітей десь за кордоном, в якісь виші, де якісніше.
Це не пов'язано з повномасштабним вторгненням абсолютно.
Е, якби це завжди було, і come on, друзі. Друзі, Ярославський назвав свою головну помилку в особистому житті. Це суддя проекту «Мастер-шеф». Значить, в новому проєкті на ютуб-каналі Люкс ФМ «Зірки на колесах» Володимир Ярославський зізнався, що наразі немає особистого життя, адже на це у нього просто не вистачає часу. І зазначив, що будувати стосунки потрібно було значно раніше. Я не знав, що Вова Ярославський, що йому вже скільки там, п'ятдесят років, по-моєму, да? Чи, чи скільки?
Да.
Дайте мені цей.
Ну, по-перше, він не виглядає на п'ятдесят років тільки.
Я, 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 я думала, що Женя зараз продовжить, а я не знала, що Вова Ярославський.
Так вот!
Що?
А, ні, почекайте, сорок шість років йому. Ось.
сорок шість років йому.
Ну, я чомусь думав, що цей, що, е, в, що йому, ну, там, сорок. Реально, йому вже сорок шість років, він дійсно каже, що у нього немає особистого життя. Він, до речі, сказав, що запиталися в нього, а що з дітьми? От, він сказав, що швидше за все, що е, якщо і будуть, то він буде брати прийомну дитинку.
Е, сурогатну маму дзвоніть Лесі Нікітюк. <clears throat> Цей, ем,
Вова Ярославський класний мужик, бажаємо йому щастя, знайти гідну жінку його життя.
Насправді, він дійсно дуже класний, і мені здається, що він ще як персонаж не до кінця розкритий в українському шоу-бізнесі. Ми знаємо його як ресторатора, ми знаємо його як суддю мастер-шеф.
йому Ектор не дасть розкритися.
Якщо людина талановита, як то кажуть, да, він може бути талановитий багато в яких напрямках. Мені здається, що ще ми щось дізнаємося про нього.
Він же в нього є, наскільки я пам'ятаю, свій YouTube, де він з зірками теж готує, там щось там, щось там ходить, бродить.
Ну, щось там, щось там ходить.
Ну, але я кажу, от він якийсь такий мені персонаж, ще щось десь він точно може розкритися. От, і це дуже класно. А ви зайдіть, поки що в нас на каналі, подивіться свіжий випуск «Зірки на колесах». Там розказується про автомобіль Вови. Е, класний, до речі, автомобіль.
І чому він возить з собою гранату?
Да, в нього граната в автомобілі, уявляєте собі? Ідіть, подивіться, дійсно дізнаєтеся чому.
Жесть.
Може, Ектор підклав гранату.
Наклав. На капот. У нас є для вас прекрасна новина. Люкс еф ем, як завжди, готує для вас приємні сюрпризи, і ми підготували ще один. Називається він «Люксова відпустка». Ми запустили акцію, яка дає можливість вам виграти гроші собі на відпустку. Реєструйтесь в мобільному додатку Люкс еф ем. Все дуже просто. Посилання буде тут в описі внизу. Ось. І кожної п'ятниці аж до кінця літа Люкс еф ем розігрує по п'ятдесят тисяч гривень вам на люксову відпустку. Ну, а щоб було ще приємніше, кожного будня зранку і ввечері по п'ять тисяч гривень вам на класний пікнічок з друзями. Беріть участь в нашій акції, це реально круто і можна виграти гроші собі на відпустку. Так, друзі, Вікторія Сміюха. Якщо вам нічого не сказало це ім'я, то я вам зараз е, трошки розжую.
То вам десь п'ятнадцять років.
Чорненька з неангелів народила первістка і, на відміну від Насті Кам'янських, не стала про це приховувати. Відомий стиліст е, Іван Морозов заявив, що працював з дуетом «НеАнгели», поділився, що навіть після завершення співпраці з гуртом вони зберігали дружні стосунки. За його словами, Слава Камінська разом з сім'єю облаштувалася в сонячному Тенеріфе в Іспанії, але іноді приїжджає в Україну. Тут у неї залишилися справи і нерухомість. Вікторія ж живе в Італії, і причина її відсутності на батьківщині більше, ніж поважна. Він сказав, що вона народила донечку. Ем, ну і не хоче сюди їхати, щоб уникнути оцих от. Але мені пам'ятається, що ми ще півроку тому, по-моєму, говорили про те, що е, Віка народила дитинку.
Да. Або вагітна, вагітна була.
Щось якось Морозов цей, Морозов якось трошки тормозить зі своїми інсайдами.
Ну, я думаю, що це просто офіційно тепер підтверджено. Можливо, вона сказала, ну, давай ляпне, потім я зайду з якимось
Mm.
Я думаю, що Іван Морозов любить дивитися «Ні стида, ні совісті».
інфоприводом.
Нотувати.
Нотувати, е, брати приклад, е, референс, е, що, виявляється, деякі артисти можуть народити дитину за кордоном, інколи приїжджати, можливо, саме до Харкова, тому що Віка сама з Харкова, не будемо забувати.
Угу. Значить, через півроку о, цей от Морозов, Іван Морозов розкаже про те, що Настя Каменських народила.
От. Угу.
Да?
<laughs> Oh my gosh!
Хто?
Що?
Скільки Петро Порошенко платить за стрижку, ви знали?
Кому?
Це теж Іван Морозов розказав?
Ви зараз впадете просто. Ви зараз впадете від цієї суми. Український стиліст Іван Морозов. <laughs> Це вже четвертий ведучий на ністиданісовісті. Вань, що за прорив е, в этом? Зізнався, що колись у його кріслі опинився Петро Порошенко. Він замовляв <laughs> Він замовляв не модну укладку чи хитромудрий колір якийсь, ну це було б дивно, а, звичайно, чоловічу стрижку.
Блядь, добре, що тільки в кріслі. В Іван Морозова, ну, в те, все нормально, да? Прийшов чувак, там, політик, типу, традиційно всі політики приходять, мені тут е, рожеві пюрка, тут, да, тут ірокез, і на, на лобку ще там щось таке гарненьке, сплети косичку.
Ну да. Ерокес.
Це ж барбер не робить.
Хороший барбер робить.
<laughs> Знаєте, скільки коштує звичайна чоловіча стрижка е, від Івана Морозова?
Mm.
Від топ-стиліста України, да, напевно, якщо він говорить про всіх зірок. три гривні шістнадцять копійок.
Це був початок двотисячних.
Але, ви слухайте, але я...
Точніше, дві тисячі другий чи дві тисячі третій рік.
І він працював, і він працював в цьому ларьку, знаєш, швидко стрижка.
<laughs> Що там робив Петро Порошенко тоді?
Швидко стригся.
<laughs>
Олександр Волошин показав свою нову дівчину, і це модель OnlyFans.
Жені просто дуже важко говорити, тому що це його улюблена модель OnlyFans. Заради неї він завів OnlyFans.
Фотографуюсь, там викладаю відео, просуваю.
А на що ти там фотографуєшся?
А не треба?
Ні. Ти просто, ти просто платиш Аліні за її контент і все.
Я думав, що все, якщо зареєструватися OnlyFans.
Тобі не обов'язково вести OnlyFans.
Це треба платити? Я думав, це просто ком'юніті якась така, знаєш, люди там за, за цей, реєструються фотками.
Жень, оцей чат в Телеграм, який називається OnlyFans, це не справді платформа OnlyFans.
Блін, я знав, що щось там не то.
Щось не то. Можливо, OnlyFans Крюківщина треба було дочитати.
До речі, це хороший, хороша бізнес-ідея.
А що є таке?
OnlyFans Крюківщина, да. Так, друзі, ну що, давайте знайомитися ближче. Олександр зізнався, що він у стосунках і навіть показав свою кохану. Нею стала модель OnlyFans та блогерка Аліна Миронець, яка минулого року розійшлася з людиною, яка пробувала стати співаком і популярним, але не вийшло Островським, да?
Островським.
Да.
А.
Так, ну, до речі, як стало відомо, вони, значить, накидалися віскі, як самі розказували в своєму відеоблозі, їхали на концерт, і вже Волошин сказав, ну що тут ховати?
Мгм.
Ну що тут ховати? І ще він сказав, що він відпустив стосунки, прийняв те, що все, все, буду жити сам, але потім появилася Аліна. І, звісно, коли Аліна появилася, в нього заворушилися, так би мовити, якісь знову...
З'яв... З'явилася Аліна, і він вже на колінах.
О, точно.
Отак от. Мені вона нагадує Дуа Ліпу на цьому, на цій фотографії, оце, де вона на стадіончику. Ну, я, якщо чесно, взагалі не вірю, не вірю в цей роман і в те, що цей. Ми знаємо, що Волошин хайпить на всьому, що двіжиться, не двіжиться. Він пішов на цей концерт Коржа для того, щоб тільки роз'їбалися пів аудиторії його в коментарях, для того, щоб написали «А, козьол, Корж, кончений, і ти кончений», і все таке інше. Тут он до цього хайпу з Коржом ще приплітає цю Дуа Ліпу е- з OnlyFans, да.
Ліпаду. Угу, угу.
І е, виходить, що це комбо, а знов про Волошина всі говорять, знов про Волошина всі пишуть, а це тільки йому і потрібно. Е,
А Аліна, до речі, продає свої курси, як стати класною чікою в OnlyFans і заробляти багато грошей.
о!
Ну, в принципі, їм це потрібно.
От, будь ласка.
Але дивись, молоді, красиві, чому їм не побути разом, не подружити пісями, наприклад, і таким чином ще й свій бізнес просувати.
Не вірю, не вірю. Не вірю. Волошин, Волошин стрі, Стрінчер не подружився пісями, а чого він буде дружитися з OnlyFans?
Ти сам сказав, що комбо? Ну, ну коли це було ще, господі?
Ну от мені цікаво, чому вони розійшлися, яка їх е, головна проблема?
В Трінчер?
Хайп, ну, в їх парі, в їх парі, да.
В Трінчер і Волошина?
Боже, в тебе немає нічого святого, ти ні, ні в що не віриш. Ні в кохання.
Тому що все, що мені транслюють, я розумію, якщо це мене чіпляє, то це мене чіпляє тільки тому, що вони захотіли, щоб це мене чіпануло.
Так це твої особисті відчуття.
Правильно, і вони завжди, я відчуваю, в мене є ця чуйка, я відчуваю, де правда, де неправда. Це неправда.
І я, за, я зараз ніби сижу на прийомі в психолога, і ось хтось з них психолог, типу там, да. Так, друзі, щастя, здоров'я, сотку літ, хай животик не болить, і діточок, як на небі зірочок.
Дискусія, дискусія психіатрів.
Погнали далі.
Сімбочку будемо брати?
Ну, да.
Мені так подобається.
Ми познайомились недавно з Сімбочкою, прикольна чоловіка.
Та ти що? Ти взяв в неї автограф?
Да.
Вона така солістка Калуш Оркестра, що тре- треба не витрачати час. Ви познайомились на концерті, де вона виступала?
На концерті Люкс еф ем в Характер парку.
А вона там виступала?
Вона там виступала разом з групою Калуш. Це був розривний концерт просто.
Ого.
Угу.
Да. І вона там теж була на сцені, вона прикольно, органічно там виглядає.
А що вона там робить на сцені?
Стрибає.
А ви взагалі бачите, от коли такі реперські тусовки, що в них відбувається на сцені?
Просто туса?
Двіж несеться, туша, туша, <laughs> чуєш?
Я просто інший двіж.
Світа, світа називається.
Туса.
Я просто інший двіж бачу на реперських тусовках, не такий.
Ой, слухай, ну з будки звукорежисера, звісно, воно по-іншому все виглядає. От. Так, друзі, що з Сімбочкою ви хотіли нам розказати?
Сімбочка а, вдарила чоловіка.
Чи його?
Олега Псюка!
Мікрофоном! Е, Сімбочка, яка нещодавно, як ми, ви вже зрозуміли, стала солісткою гурту Калуш Оркестра. Е, на одному з концертів на сцену вибіг хлопець, е, встав на одне коліно.
Їй?
Так?
Їй став на одне коліно?
Він став, встав.
А він став на коліно.
Пропозицію, як роблять чоловіки? Він встає на одне коліно і питає, чи станеш ти моєю дружиною?
По-різному?
Де?
Так.
Зробив він пропозицію руки та серця, Сімбочка намагалася згладити цей момент. Я, до речі, бачила, що вона така, м, е, е, се, е, не знаю, е, е, давай потім, не до цього, я ж роботу, я виступаю, я така працьовита.
Так, а що за тип вообще був? Просто якийсь рандомний?
Це блогер, е, це блогер.
Блогер.
Давайте відео.
А, так це просто для пушення, да?
У нас є відео.
Да.
А, відео, давайте глянемо, дійсно, що ми тут сидимо.
Ти вийдеш за мене?
Давай все-таки ми пізніше про це поговоримо, добре?
Я впевнений, якщо тут стояв би Парфенюк, ти б довго не думала.
А, вот в чому.
Ось!
Акторська гра драми на С Т Б.
Сімейні мелодрами, пам'ятаєш, на плюсах були?
Пожартував про Парфенюка.
Це, тобто, от зараз тут розігралась така цей, сценка, що, де видно, що вона сумує за Парфенюком, що їй це болить. Да?
І Калуш зараз напише нову пісню п- про нещасне кохання, да, про щось болить.
Болить. Болить. Бачите, вони е, затіяли, як це розігнати, цей скандал, а от як е- епічно закінчити його, вони не придумали.
І монетизувати, да?
Да, і от вийшов Олег Псюх, і щось пішла така возня якась на сцені, далі якась пісня, напевно.
Я знаю, як має завершитися цей скандаль.
М.
Потім десь появляється Парфенюк і теж дасть по морді цьому чуваку.
Ну, що ж.
І, і співає «Хуба, буба».
Тіна Кароль засвітила соковиті форми у боді без бюстгальтера. Блін, ну як же ж класно в сорок років виглядає Тіна.
Ой, я не впізнав її.
Просто шикарно. Вона показала свою фігуру, вона поділилася розкутими світлинами, на яких одягнена в трикотажне відверте боді. Видно, що бюстгальтеру під боді немає. Фігура Кароль дуже струнка та підтягнута. Міла, а коли ти прийдеш в такому боді на програму?
Ну, це факт, це факт.
Ну, коли гонорари будуть інші.
Слухайте, тут по секрету розказали, що Кароль і Полякова випускають е, спільну пісню. У них буде дует.
До речі, Полякова на зйомках свого нового, нового кліпу е, в гримерці сиділа в футболці з Тіною Кароль.
Да.
Можливо, це дійсно прогрів, е, такий конкретний.
Це не прогрів, це реально. Вони випускають пісню, і це буде кавер. Кавер. На одну дуже відому.
А, ой, говорила чиста вода, де
Ах!
Ну.
живе любов.
Або я календар переверну, і знову третє вересня.
Ха-ха-ха. До речі, дуже скоро третє вересня.
І мінус дві українські співачки.
<laughs> Так, друзі, всім вам дякуємо за увагу. Ви неймовірно круті і класні. Насолоджуйтесь літом, дивіться а, наші програми на ютуб-каналі, слухайте Люкс ФМ та Радіо Максимум і Радіо Ностальжі, а, бо це наш медіахолдинг. <laughs> От, і всім гарного настрою. Побачимо через тиждень.
Да, вірте в Україну, донатьте, і все обов'язково буде. Україна, все буде супер.